Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо портативний компактний компресор від компанії Baseus, модель C R C Q п'ять нуль один. Постачається в фірмовій упаковці. Компресор доволі компактний, невеличкий. Всередині у нас інструкція невеличка. Провід живлення довжиною три метри. Під'єднується на дванадцять вольт з допомогою прикурювача. Ось такий невеличкий шланг для накачування п'ятнадцять сантиметрів довжиною. Додаткові насадки в комплекті є. І також сам компресор. Дуже компактний, невеличкий. Продуктивність його п'ятнадцять літрів на хвилину. Є функція автостоп, є додатково ліхтар. Під'єднується провід живлення з нижньої частини, верхньої частини під'єднується шланг для накачування. Ось таким чином все виглядає. Зараз під'єднаємо живлення дванадцять вольт до компресору. Ось так вмикається, виставляється е, потрібний тиск і можемо вмикати компресор. Доволі потужний потік повітря видає, не дивлячись на свої розміри. Корпус металевий повністю. На даний компресор обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість його ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.